Що ж, чорна полоса для Барселони стає дедалі ширшою та довшою за розміром. Певно, сталося найгірше з усього можливого, звичайно, в рамках допустимого. Педрі зазнав травму та пропустить кілька важливих матчів сезону. І справа не лише у принциповій боротьбі за очки та найвищі місця. Після болючої поразки в Ель Класіко, а будемо відвертими, будь-який негативний результат в цьому протистоянні буде саме болючим і ніяким іншим. Так ось саме в цей депресивний період, коли каталонці як ніколи мають бути згуртованими та починати вже виправляти власні помилки, паралельно набираючи впевнений хід уперед, у цю саму мить вибуває фактично головна рушійна сила команди. А попереду зустріч з Челсі в Лізі чемпіонів, з Атлетіко в іспанському чемпіонаті, і наче саме в цей період команда має виявити неабияку стійкість та виправити загальну ситуацію. Але напередодні таким надважким випробовуванням Барса зазнає чергового удару. І більше того, після втрати головного диригента півзахисту під час цього інтенсивного відрізку команда ризикує не оговтатися. З вас лайки, підписка, і можемо починати відкладати кошти на новий медичний штаб для Барселони. За офіційною інформацією, Педрі отримав розрив м'яза на лівій нозі. Так, це не критична ігрова травма, котра могла б вибити іспанця аж до кінця сезону. З іншого боку, головний цьогорічний біч каталонців – це м'язове перенавантаження, загальна втома та недостатній час на відновлення, а також мікропошкодження. Лише вдумайтеся, з моменту приходу Хансі Фліка в Барселону команда зазнала 38 травм. 11 гравців пропускали матчі, серед них і Педрі, єдиний, хто виходив у стартовому складі у всіх поєдинках, поки був здоровий. Втім, Флік жодного разу не повторював один і той самий склад команди. За 13 матчів нинішнього сезону він задіяв 8 різних захисників, формував 4 пари центральних оборонців та використовував 13 різних варіантів атаки. Хіба це не божевілля? Ми не лише поіменно спостерігаємо за втратами Блаугранас, вже встигли побувати, а хтось і досі перебуває в лазареті, Гаві, Тер Штеген, Рафінья, Левандовський, Торрес, Ямал, Лопес та інші. Спостерігаючи за іграми, фанати й самі помічають зміни в грі, не лише в іменах стартового складу чи лави запасних. В такій ситуації Флік просто вимушений вчергове перетрушувати Ла Масію в пошуках ще одного генія, котрий в одну мить врятує кризове становище. По загальній картині гри ми всі бачимо, наскільки втомленою виглядає команда. Гравці не підтримують інтенсивний пресинг та неспроможні перебігати команду суперника. І неважливо, чи це місцева Севілья, чи це грант у вигляді ПСЖ. Втома, відсутність енергії, а головне – запалу в очах. І ця ситуація точно не покращиться, коли в тебе з дня у день фіксується чергова втрата футболіста стартового складу. Педрі був незамінною частиною системи Фліка, зігравши майже в усіх матчах від початку сезону. Іспанець розпочав у старті всі 13 офіційних ігор і повністю відіграв 90 хвилин у 8 з них. Загалом це 1099 хвилин.
Це більше, ніж у будь-кого з каталонської команди. Ми всі чудово знаємо, наскільки Педрі був важливим для Барселони. Багато хто погоджується з думкою, що мультифункціональність від трудівника Рафіньї вкупі з фантастичним креативом Ямала дещо меркнуть на фоні масштабної користі від іспанського чарівника, особливо в минулому піковому сезоні. Про нинішній говорити не варто, бо Педрі залишився одним із небагатьох гравців, який виділявся стабільністю та надійністю, та ще й до цієї травми вправно працював на благо команди. Певно, на сьогоднішній день його роль виглядала ще кориснішою, бо хавбек з'єднував воєдине не гіператакувальний злагоджений механізм минулого сезону, а ненадійну та проблемну високу лінію захисту разом зі статичною і водночас передбачуваною атакою. В цій формулі саме півзахист Барси вважався оплотом сили та порядку. Як повідомляють авторитетні інсайдери, Педрі вибув на 5-6 тижнів. Вагомий срок, на який припадає далеко не один значущий матч. Так, на горизонті вже маячить міжнародна пауза, тож Барса розраховує повернути Педрі вже після неї. Через дискваліфікацію він і так пропускає гру з небезпечним новачком Ельче, все через першу в кар'єрі червону картку в нещодавньому Ель Класіко. А далі йдемо за списком. Мінус наступний поєдинок в Лізі чемпіонів проти Брюге, команди, котру явно не вийде назвати закритою. Навіть на виїзді вона регулярно забиває. У 14 останніх матчах у різних турнірах лише оборону Ла Лув'єра та Баварії пробити не вдалося. Також у чудовій формі вінгер Христос Цоліс, найкращий бомбардир і асистент команди, який набрав 6+7 у 19 матчах. До речі, хто ще на ходу, так це наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Далі йдуть особливо неприємні суперники у вигляді Сельти та Атлетік. Перші наразі виступають у ролі такого собі Робіна Гуда, віднімаючи очки у лідерів і даруючи їх аутсайдерам, прямо королі нічийних результатів. А другі перебувають не в найкращому вигляді, регулярно втрачаючи бали завдяки поразкам, але все ще залишаються грізним суперником. Потім надважке випробовування у вигляді англійських швидкостей та шаленої фізики, матч з Челсі 25 листопада, сині набирають хід, регулярно перемагаючи опонентів і претендують на топ-4 АПЛ. І на закуску Алавес та Атлетіко Мадрид. Так, Педрі може бути готовим до зустрічі з матрасниками, яка відбудеться якраз на початку зими, 2 грудня, але навряд чи він встигне набрати оптимальну форму та буде готовий до звіриної силової боротьби. А в іншому форматі матчі з Атлетікою не проходять, тому не варто розраховувати, що камбек Педрі припаде саме на цю зустріч. Звичайно, це песимістичний сценарій розвитку подій, проте в інсайдерів фігурують саме такі дати. Теоретично, повернення Педрі може відбутися як раніше, так і пізніше, з невеличкими огріхами. Все залежить від індивідуального відновлення футболіста.
Логічно, що відсутність залізобетонного гравця основи відкриває шанси для резервістів. Марк Касадо та Марк Берналь – два молодики, котрі можуть найбільше виграти від цієї ситуації. Швидше за все, Флік зробить ставку на більш досвідченого Касадо. Це і силова боротьба, і відмінне як відчуття, так і виконання передач. Так, Касадо не має місця в старті, коли на полі знаходиться блискавичний дует Педрі та Де Йонг. Однак саме Касадо є третьою опцією в каталонській опорній черзі. Очевидно, пару у півзахисті з ним складе Френкі де Йонг. Саме він стане ключовим центральним гравцем за часи відсутності Педрі. Флік має накинути на нього більше завдань, котрі стосуватимуться просування м'яча вперед, контролю над темпом гри і загальної рухливості. Тоді як Берналь, попри свій талант, ймовірно, ще трохи зачекає. Потенційно ця ситуація може стати його зірковим часом і дозволить остаточно перегорнути болючу сторінку зі списком травм. Хоча німецький тренер нещодавно заявив, що хлопцю ще потрібно попрацювати на тренуваннях, перш ніж він отримує постійне місце в складі. Втім, потенціал обох очевидний. Касадо вже минулого сезону довів, що він топчик, без проблем може замінити основних гравців. Згадуємо відрізок, коли Де Йонг був травмований ще на початку року. Що ж до Берналя, 18-річний півзахисник цього сезону виходив лише 4 рази і лише з лави запасних. Дійшло навіть до того, Хансі Флік видягнув з академії талановитого півзахисника Томі Маркеса. У свій день народження він провів тренування з основною командою. Той же Фабріціо Романо заявляє, буцімто Хансі Флік хотів перевірити Маркеса, щоб він міг замінити Педрі на найближчі 4-5 тижнів. Правда це чи ні, або ж просто подарунок на день народження, наразі невідомо. Але нинішня криза може стати ідеальною нагодою для Фліка довіритися молоді та дати шанс проявити себе одразу декільком вихованцям. Фактично, обійма півзахисників скукожилася до смішних розмірів. Наразі в Барси доступні 5 центральних – Де Йонг, Касадо, Берналь, Фермін Лопес та Дро. Наче звучить не так вже й погано, але кількість гравців, на яких дійсно можна покластися тут і зараз, засмучує. Найоптимальнішим варіантом півзахисту у матчі проти Ельче буде Де Йонг, Касадо і Фермін Лопес. Це стане непоганим таким тестом на здатність команди адаптуватися без свого мозкового центру під назвою Педрі. Швидше за все, суттєве навантаження отримає саме ця трійка. І якщо Лопес та Касадо ще можуть ротуюватися, для прикладу той же Дані Ольмо вже на підході, плюс молодики з опорної зони, то ось нідерландця замінити ніким. Він точно повинен буде відіграти від свистка до свистка чи не у всіх матчах до самого повернення Педрі. Під час цього інтенсивного відрізку на плечі Де Йонга звалиться колосальна відповідальність. Він у форматі 24/7 очолюватиме півзахист, що також матиме певні наслідки, аби тільки в цій критичній ситуації не відбулося повторення історії з Педрі. Мовляв, безальтернативний гравець буде задіяний в кожному матчі як мінімум на 90 хвилин. Якщо внаслідок цього екстра випробування Барса залишиться ще й без нідерландця, то про що взагалі можна буде говорити? А такий ризик точно існує і, на жаль, він не примарний. Так, у деяких матчах із явними аутсайдерами, як от Ельче, Сельтою чи Алавесом, можна сформувати більш атакувальну пару з Касадо та Лопесом, а зверху вже розміщувати свіжого креативщика. Ось тобі мініатюрний ротаційний план, який може піти навіть на користь команді під час безупинного контролю м'яча. Втім, з тим же Челсі чи Атлетіко Мадрид такий план точно не спрацює. Тому тримаємо кулачки за тих, хто все ще залишається в півзахисному резерві каталонців. Як я вже казав, Дані Ольмо поступово готується до прийдешніх матчів і вже на пару з Левандовським проводить групові тренування. Так само і Жоан Гарсія теоретично може бути готовий до матчу з Ельче чи Брюге, або ж клуб вирішить не ризикувати і задіє голкіпера вже після міжнародної паузи. Ямал все ще вирішує свою пахову проблему, але точно матиме час надолужити згаяне і повернути власний прайм. Так, не схоже, що Барса впевнено виходить з того крутого піке, в яке встигла потрапити завдяки травмам, безальтернативній грі та загальній втомі. Складається враження, наче вирішення одного питання породжує одразу декілька нових, ще більш гострих. Але ж ніхто не казав, що буде легко. Особливо без літніх підсилень. Всі суперники каталонців чудово розуміють, у який саме футбол буде грати Барселона, на що робитиме ставку та які слабкі місця має команда. Фліку доведеться вигадати щось нове, або хоча б спробувати сформувати гідний та чіткий план Б. Ми спостерігаємо за цими потугами у вигляді двох хавбеків в центрі захисту чи Араухо в ролі центрфорварда. Іноді це навіть приносить результат, хоча навряд чи це виглядає як стратегічний план на роки. Швидше як латання дірок на тонучому кораблі. Але ми віримо в Барселону і продовжуємо вболівати за улюблений клуб. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте поточний стан Блаугранас, в чому саме потрібно додати каталонцям. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте ввімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.